Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира. Да, ось я наліпки здирав з адресою, та щось не здирав. І ось посилка, вона вже відкрита. Давайте дивитися, що в неї всередині, що тут у нас. Вау! Вау! Давайте потихеньку. Потихеньку доставати. Да, ось оце. Дивіться. Це скарб. Да, це супер скарб. І саме цікаве, що тут може попастись будь-яка рандомна штука. Але це не точно, шістнадцять штук. Є ще якась секретна. Да. І одна достанеться вам. Да, конкурс такий. Володимир сказав, що треба вам розіграти. Вон, чи шістнадцять можна їсти, чи шістнадцять штук тут всередині. Якісь ніштяки, цукерка та стенд. Да. Тут Пікачу, тут Чермандер. Але тут Пікачу, тут Мюту. Цікаво, тут Пікачу попадеться, чи тут Чермандер, чи хто його знає. Ну давайте, це вам залишиться з Пікачу. Всі люблять Пікачу, нехай буде Пікачу. Но я вірю, що тут буде не Чермандер. А я тут Мюту, але я вірю, що тут буде Пікачу. Да. Зараз ми подивимося, що це таке, як його їсти і з чим. І що тут такого крутого. Так, давайте його так відкриємо, щоб не рвати. Да. Чик. Ого, цукерки. Якісь перлини. Вау. І ого. І ого. О, тут Вапоріон. Ого. Ого. Нічого себе. Як його відкрити? Ось. Тут ми і відкриваємо. Та-дам! Вау! Вау! Що треба робити? Вау! Це незрозуміло, що нам треба інструкція. А ось секретні. Мю та Мюту. І нам поп... О, тут всі по майже еволюції. Іві, Вапоріон, Джолтіон, Фларіон, Генгар, Джигліпаф, Драгонайт, Снорлакс, вся братья, Пікачу, Лукаріо, Пачірісу.
Да, я знаю всіх цих покемонів, і щось моє життя йде, мабуть, не в ту, не в тому руслі. А може і в тому. Так, як його збирати, що треба робити? Так, дивимося, що тут у нас. Ми достаємо стенд. Нічого себе, що це як так? Вау. Так, знаю, що тут треба знімати якісь плівочки. Давай, знімайтеся, плівочки. Опля. Опля. Плівочку ми зняли. Щастя, ми дістали. Ось оце, звісно, якесь, це для зберігання, я так розумію, крутий, крута штука, щоб воно нічого не знищилось. Да, правда, воно... О, ну тут прям швидко йшло. Дивіться, яка діорама. Да, і ось ми її побудували. Полум'я раз, два, три. Тут взрив. Тут Іві кричить. Рятуйтеся. Покемон! Ти водяний. Да, як там в опенінгу мультику. Ось так воно виглядає з цієї сторони. Ну, бомба. І цукерки. Нямкать. Бомба. Так їх можна тут зберігати. І тут. Це такі штуки, це такі штуки, воно тепер липке. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, перша серія, нічого себе. Так, наш Пікачу буде нашим головним призом. Да, і щоб от його отримати, треба поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ти не підписаний, та написати коментар. Обов'язково написати коментар, який покемон тобі не подобається. Да. А то всім покемони подобаються, є любимі покемони, да, зазвичай називають, а нелюбимого, який вам не подобається. Можете його називати не за того, що він вам якусь там особисту шкоду якусь зробив, там якусь, а просто який вам не подобається. Мені ось, наприклад, не подобається покемон, не то, що зі своїм існуванням, просто такий грустний покемон, і він мені не подобається, Кобончик. Да, зараз набіжуть захисники кобончиків і скажуть, він має право існувати, він там это. Я скажу, ні, немає. Він не повинен існувати. Якщо ви знаєте лор, Кобон — це покемон, який втратив маму та натягнув череп матері собі на голову.
І цей покемон не повинен існувати, але він існує. Там є багато інших покемонів, але ось з першого покоління, який тривожить моє сердечко ще з дитинства. Це є легенди, що це Чермандер, який втратив маму там, і це через это, череп Чарізарда, вони дуже схожі. І полум'я погасло, і в итоге він став земляним. Ну, коротше, такі є легенди. Що тут є, я не знаю, але я відчуваю, що тут щось круте. Мега круте. Ну, цікаво було б почути, що вам попалося. Ну що ж. Да. Ну, ось такі. Ось моя історія, які покемон мені не подобаються. Є там покемон діти померлі, так що, ну, це вже таке, хейтить покемонів будемо у нас на каналі, так що нічого страшного. Пишіть, ніхто за це не покарає. Далі у нас отаке Lego Marvel. Велике дякую за подарунок. Це доктор Октавіус з цим Веномом. Саме безполезна штука, це не тільки, особливо не, не у нього, а у Флеша. У нього також дуже складна ця система, мотоцикл. Да, Спайдермен пригає по стінам, але є мотоцикл. Сподіваюсь, він їздить по стінам. Правда, як їздить, ну хто його знає. Тут же суперсили, а тут що? Тут геніальна інженерія. І дивіться, воно трохи якесь криво склеєне. Можете побачити, тут розширяється. Да. Тут є нова деталь бананової шкурки, кожури. Да, є он дорогоцінне каміння, аж дві штучки. Пляшка, риба, кістка. Кістка якогось мутанта, бо геть величезна. Да. Ось такі і Спайдермен, і доктор Октавіус, і ще й динаміт є. Фонарик є. Що, ну, круто, круто. Велике дякую. Так, далі у нас тут приїхали протектори. Великі, маленькі, дивні, кольорові. Так, це що у нас таке? О, воно таке величезне і важезне. Дивіться, що тут є. Тут у нас набір Спрігатіто, Флогорато і Маскарада. Шайні. Да, тут їх якось можна розібрати по легенді. Воно скрипить. Опля, все на магнітах. Е, зря я це зробив. Походу. Да, вони навіть в протекторах. Дивіться. Хопля.
Да, треба якось їх знову поставити на свої місця. І більше таким не займатися. Так. І. Упс. <laughs> Ну що ж. Буває. Так, це ось так. Отак от. Добре, що є якісь хоч імпровізовані пази для зберігання. Далі у нас ось отак. Чик-чик. Бо наче щось воно якось неровно лежить, але це не точно. Ну, наче не точно. Дивіться, як воно гарно виглядає. І ще й пак... протектний пакетик, да, для захисту. Далі у нас он Фуєко, Крокалор і Скеледірч. Я, мабуть, їх неправильно називаю, але що поробиш. Нових ми не сильно знаємо, але любимо, да? Кваксі, Кваксвейл і, і Квайвайл. Ну, боже. Утка танцюристка, вон вона. Там танцює. Оце малий саме крутий, бо він ще не танцює. Не знаю, якось він менше петушиться, хоча він там нормально петушиться. Ось цей такий прикольний. Був маленький, став великий. Кішечка прикольна. Мені он йо-йо є іншого кольору. Так, на ці ми красоту не подивилися. І остання штука, яка приїхала, це така коробка з гіратиною. Lost Origin. Ще гіратина вам збоку. І тут у нас картки. Бух. Так. Десь щось, кудись, щось. Зараз будемо дивитися. Так, давайте по порядку. Щось якось, щоб воно. Ага, дивіться, воно навіть не випадає. <laughs> Так забито. Ага. Так, це у нас огняні енергії. Да, я просив огняні енергії, бо люди просили. Я їм зробив. Дивіться, скільки багато огняних енергій. Всі грають на Чарізардах, енергії в людях немає. І тому прийшлось десь імпровізовано їх шукати. Так, це у нас реверси сто п'ятдесят перших. Ось такий, ось він кубончик, якого він сумний покемон. Покемон-сирота. Може, у нього є батько ще. Чи він цей? Батька у, у кубонів не існує.
Та-дан-дан. Райчу. Так. Це були па... Отут уже пафи поїхали. Бачите, ось тут уже паф. Паф, паф, паф. Студенти, собаки, кенгари, немони. Ось такі. Якщо вам треба, пишіть. Далі у нас ось таке. Бабах. Абра голографічна. Кадагра голографічна. Алаказам. Потім Алаказам Єкс, Запдос Єкс, Чарізард Єкс. Он енергія майже елітна. Бачите. Маленьке. Чи може і є вона елітна, хто його знає. Там якісь є версії енергії дорогих. Да. Так, ось сто п'ятдесят це М'юту, це не, не на продаж. Косвенне буду, не вистачає якраз до повного сету. Форотреси, Норвейн, Кірлія Шайні, Капсакіт Шайні, Моусхолд Шайні, Дітто Шайні, Вупер, Бісхарт, Снісел, Додіо. Е, тікають! Е! Воно все тікають, руки дрожать, все тікають. Картки тікають, треба якось їх. Зараз ми розберемося, щоб не тікали. Давайте це сюди, раз уже втікає. Вару, Джигліпаф, Тандурус, Дж... Джрафаї, Бішот, Кіловатрел, Боже, Джамплуф, Ковілян, Флітле, Глум, цих я хоч знаю, Шрудле, Вівайл, Праймеп, зелений каратист, там дивіться який. Додріо, зелений, Пеліпер зелений, Паумі рожевий, Тінтанкін, у нього паличка коричнева, Ентей, Одіш, Релор, Дазбан, Лукаріо, дивіться, яка у нього нога, нюхайте. Да, Джамплуф, Райчу, Палдевські студенти, Немона, Кліф, он, Форетрес Екс, Піджіот Екс, Квабелі Екс, Гардевор Екс, Арвен Екс, Кліф Екс.
Айона E X. Вучейн E X. Чиюн E X. Сендігаст. Палдеївський, бачите? Це мені Палдеївський. Он прикольний, это, як Володимир сказав, Чермандер, проститутка чи, чи шльондра, жопу виставив, дивіться. <laughs> Ще вупер ржачний. Воно годиться сім'я. Типа, ну, кажуть, хватить, блядь, знімати свій тік-ток і пиздуй з нами в воді купатися. Так що, ось це, а це також тік-токи знімає. Ставте лайк. Якщо набереться тисяча лайків, зніму оцей листочок приберу. Ну, короче. Суть ви вловили. Такий крутий чармандер. Так, далі у нас. О, мої жінки приїхали. Да, Володимиру я відправив бокс, він відкрив все, що мені не хватало. Це, ну, майже все. Так що ось такі жінки. Гадані, нежадані. Опля, жінка на жінці. Да, мені, до речі, я замовив бокс, два бокса. І мені приїхали замість двох боксів дві якісь там карточки комонки. Це ржач. Причому в описі до посилки вони приїхали в звичайному конвертикі такому жовтому. І написано, типу, кожна по пол кілограма кожна карточка, типу, опис. Так що я, я посміявся. Пошта ні у кого не виявилося цієї, як вона називається, сумніву, що карточка отака може важити по пів кілограма. Так що ось так от. Далі у нас тут. Що це у нас тут? Далі у нас жовті карточки. Тренери. Вау, вау. Дивіться, Пікачу, який жере ягідку. Джункси, рокліфи, сіли, літвіки, мачопи. Дивіться, який класний. З пластилина зліпили. І енергії поїхали, і карточка за п'ятсот гривень. Рідкісна. Опля, опля, опля. Енергія, енергія, енергія. І він все-таки його прислав. Йому таки випав Кент, і він його прислав на продаж. Кажу, залиш. Ніт, не захотів. Дивіться, які є тевки, бевки.
Он є Ерон Торн. С. Генгер крутий. На публіку виступає. Пікачу, Гаслі. І ось отакий ще. Ерон Валіант. Камоночки, он жук сидить на своєму шарику. На своїй кульці сидить. Розелія, Дріфлюм. Ось така тренерша фулартова. Поки немає в колекції. Гей! Все тікає. І ось отак от. Ну, крутий Джигліпуф, доісторичний. Питався, мабуть, м'ясом. Да. Як Аеродактиль. І далі у нас коди. Мені сказали, спитали, що тобі ще щось треба, я сказав, добивайте кодами. Ось мені кодів прислали, дивіться скільки. Грать, не переграть, ну що. Там хтось писав, що використовує коди. Ну давайте трохи використаємо кодів. Ще. Давайте вам перший код, другий код, третій код, четвертий код, п'ятий код. І давайте шостий код. Подарунок. Та-дам! Ось такий улов. Ось така посилка. Не забувайте, пишете в коментарях. Що ви там пишете? Який ваш нелюбимий покемон? Ставите лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Перевірю. Так що, а може і не перевірю. Ну, краще підписуйтесь та лайки ставте. Ну, але обов'язково подивлюсь, щоб ви понаписали, який ваш покемон нелюбимий, якого ви не любите. Можете написати, який вас лякає. Ну, тим самим ви не сильно до нього симпатію проявляєте. Ненависть там особисту писати не треба. Ми тільки не про любов. Це які там лякають. Да, друг вас зґвалтував Чармандер десь там в переулку. І тому у вас не к ньому не любов. Це, ну, можете написати. Причину дати. Хто і чого. Нам буде цікаво почитати з людьми. Може, ми вас підтримуємо. А може, ми станемо на сторону Чармандера. Може, ви дуже симпатична людина. І Чармандер все-таки захотів би. Так що, якось отак. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.